На Дніпропетровщині триває програма з оновлення матеріально-технічної бази дошкільних і шкільних навчальних закладів регіону.
Днями народний депутат України від Партії регіонів Микола Солошенко відвідав селище Меліоративне та Новомосковськ. Допомогу там отримали два заклади – школа та дитячий садок.
Уроки у старших і молодших класах Новомосковської середньої школи номер 2 проводять у різних будівлях. Головною проблемою найменших учнів протягом останніх 5 років був дах, що протікав. Це, розповідає як керівництво закладу і його викладачі, так і самі діти, дуже заважало навчальному процесу. Постійні перебої електрики, сирість і затхлість.
Когда шел дождь, там стенка протекала и ставили ведра. И там холодно и сыро было.
Сьогодні це питання вирішено. За ініціативою народного депутата України Миколи Солошенка школа вже має оновлену покрівлю.
В спальник, там, где первоклассники спали на группе продленного дня, то же самое. Вода текла так, что штукатурка лежала на полу. Ну, в общем-то, был какой-то ужас. Я благодарна Николаю Павловичу за то, что все-таки благодаря его заботе стала возможным реализация нашей мечты.
З обновками і дитячий садок «Ромашка», що у селищі Меліоративному. За останні роки кількість діток тут збільшилась, однак меблів на усіх не вистачало. Тепер же за сприяння депутата Солошенка заклад повністю укомплектований.
Новая мебель, конечно, соответствует нашему возрасту, нашим деткам. Новые столы очень удобные. Здесь выемочка, которая придает ребеночку ближе подвинуться. Лучше взять карандашик, лучше взять ложечку кушать.
Перевірити, як з новими сучасними меблями працюватиме дитячий садок, поспілкуватися з його вихователями депутат Микола Солошенко приїхав особисто.
Я глубоко убежден, что все-таки в обозримом будущем наши детские садики в наших селах, в наших небольших городах, таких как город Новомосковск, все-таки они должны выходить на уровень областных стандартов. Для этого надо, безусловно, приложить немало сил, усилий, объединять эти усилия. Самое главное в этом плане – динамика движения вперед.
Програма, покликана допомогти вирішити першочергові проблеми дитсадків і шкіл Дніпропетровщини, продовжується. В її рамках уже капітально відремонтували покрівлі у низці навчальних закладів, також наладили автоматику безпеки у котельнях, промили системи опалення. Юлія Юсупова, Максим Макаров.